Національне антикорупційне бюро оголосило в розшук колишнього депутата Київської міської ради Дениса Комарницького. Його підозрюють у створенні та керуванні злочинною організацією, що займалася незаконними заволодіннями столичної землі. Відповідна інформація оприлюднена на сайті бюро. За даними НАБУ, в межах спецоперації «Чисте місто» було викрито десятьох учасників злочинної організації, серед яких і Комарницький. Детективи бюро провели обшуки не лише в нього, але й у Київській міській раді. Комарницький – відомий діяч київського політикуму. У дві тисячі одинадцятому році його вже затримували за розбійний напад, а пізніше суд визнав його винним у побитті адвоката та викраденні двадцяти тисяч доларів. Тоді він отримав два роки умовного ув'язнення. Після парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року його почали називати «смотрящим за Києвом». За даними журналістів, він тісно співпрацював із народним депутатом від «Слуги народу» Миколою Тищенком. У дві тисячі двадцятому році правоохоронці вже проводили обшуки у бізнес-центрі ай к'ю, де розташовувався офіс Комарницького. НАБУ заявляє, що спецоперація «Чисте місто» спрямована на викриття масштабної корупції у Київській міській раді, пов'язаної із земельними ресурсами. А розслідування триває.